Вітаю вас, наші любі розумнички! Сьогодні на дворі холодно, все вкрите снігом, і земля, і будинки, і дерева. Взимку всі намагаються сховатися від морозу, і кожен по-своєму пристосувався зимувати. Сьогодні ми дізнаємося, як зимують різні тварини. Біла і холодна прийшла на землю зима, потонув у снігу ліс і сховалися під ним плоди й насіння рослин. Немає ні соковитої трави, ні м'якого листя на деревах. Не бояться звірі зими. Від лютої холоднечі їх рятує пухнаста шерсть. У деяких звірів змінюється її забарвлення. Не страшний їм і голод, хоча немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку й восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка їсть із задоволенням насіння ялинових шишок. До зими шубка у цього звірка стає дуже м'яка і пухнаста, а колір сіруватим. Своє гніздо вона будує на високих ялинах або соснах. Усередині гнізда м'яка трава, мох, грудочки шерсті. У сильні морози білка не вилазить зі свого дупла і може навіть заснути. Ведмідь непогано влаштувався, спить усю зиму в барлозі і нічого не їсть, спить і барсук у своїй норі. У зимовій сплячці і їжачок. В цей час він нічого не їсть і не рухається. Спить він, згорнувшись клубком в лігві, під глибоким заметом, як під товстою пухнастою ковдрою. І спить він так всю зиму до весняного сонечка. У час, коли ведмідь, барсук та їжачок знаходяться у зимовій сплячці і нічого не їдять, вони живуть за рахунок накопиченого жиру. Зима навела строгий лад у лісі, дерева стоять в однакових нарядах, багато тварин шукають майже весь день корм, оскільки нічого не запасають на зиму. Це зайці, лосі, вовки, лисиці і зимуючі птахи. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна, пожухлий бур'ян, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. А от хижаки, лисиця та вовк зазвичай взимку не сплять. До зими у цих звірів шерсть стає більш густа. Взимку вовки об'єднуються у великі зграї, їх жертвами стають кабани, зайці та козулі. А от лисиця взимку живе сама. Хутро у неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгулюється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Полює лисиця на мишей, зайців та пташок. Буває, що заглядає і до курника.
Козулі взимку збираються в табунці. Верховодять в них завжди старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими пагонами кущів і дерев. Для відпочинку розгрібають копитами сніг і верхній шар землі та лягають на деякій відстані одна від одної, так краще вберегтися від ворога. Дикі кабани в пошуках корма теж рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя і знаходять жолуді, горіхи ліщини, лічинки різних комах і гризуть кору дерев. А тепер пограємо. Я буду розповідати про звірів. Якщо те, що я буду говорити, відбувається взимку, плесніть у долоні. А якщо такого не буває, тупніть ніжками. Тож починаємо. Вовки сплять у лігві. Білка спить у барлозі. Де насправді спить білка? Ведмідь їсть малину. Зайчик стрибає по деревах. Хто стрибає по деревах? Лисиця їсть моркву. А хто їсть моркву? Їжачок збирає сніг. Що робить їжачок узимку? Молодці, малятка! Ось так і зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не змерзнути і знайти собі їжу. Ну ось, малятка, на сьогодні все. Сподіваюся, моя розповідь вам сподобалася. Тож до побачення і до нових зустрічей!